З першого дня вже війни чи другого етапу війни наші славутчани прийняли активну участь у обороні України і були сформовані добровольче формування. На превеликий жаль, через відповідний період часу керівника було знято. Нам не аргументували причину, але ми практично працювали, працювали в системі Шепетовської добровольчого формування. Ну і відповідно після того, як командуючий Збройних сил відвідав наш регіон, був, дав відповідні доручення оперативно відновити добровольче формування. І у нас був представник, відповідно штабу Збройних сил України. Ми провели засідання ініціативної групи і сьогодні на виконавчому комітеті ми підтримали створення добровольчого формування і призначить, пропонуємо призначити командира Шпарука Юрія, це полковник, який досить великий час з нами працював. Тому я надіюся, що ми зможемо в юридичній площині повноцінно працювати, зможемо отримати відповідні зброю для виконання своїх задач і будемо в системі Збройних сил виконувати ті задачі, які буде ставити командування, але крім того і виконувати свою роботу так, як виконували. Прошу, будь ласка, записуйтесь в добровольче формування, все буде Україна.